Друзі, всім привіт! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів і мототехніки на Київщині. Сьогодні я розкажу вам про необхідність і, в принципі, про те, як просто замінити масло, значить, в ваших редукторах, в редукторах ваших квадроциклів, якщо бути точним. Поїхали. Неважливо, у вас квадроцикл абсолютно новий, чи БУ, чи ви на ньому поїздили вже, чи купили квадроцикл не новий, але контролювати стан рідин в усіх вузлах, значить, вашої техніки потрібно обов'язково. В редукторах в передньому і задньому це також надважливо робити, і в новій техніці також. Значить, не слухайте нікого, хто б вам що не казав, але навіть в нових квадроциклах, значить, з заводу залитий недостатній рівень рідин. Китайці туди заливають, ну там, якщо потрібно 300 грам, вони там 50-100 грам заливають. Я 5 років займаюся квадроциклами, 5 років займаюсь прокатом, близько року ми продаємо квадроцикли, і я ще не зустрічав жодного квадроциклу, де б було залито масло достатній рівень. Коротше кажучи, на прикладі 550-го, 565-го Linhai я вам розкажу, як просто проконтролювати рівень рідини і як її замінити значить, в мостах. Значить, передній мост. Ось така кришка. Ось її отвір. Відкручуєте. І рівень масла має бути по низ оцього отвору. Значить, якщо у вас масла немає там, то значить рівень недостатній, потрібно додавати. Значить, згідно інструкції, якщо ви відкриєте її, то в передній редуктор, здається, 330 грамів заливається, в задній 300. Але неможливо проконтролювати, скільки грамів там масла. І такий, скажімо, ну, традиційний спосіб, дідівський метод перевірки рівня масла, то це в більшості агрегатів, в принципі, всіх машин і механізмів, контрольним отвором для, значить, заміру рівня рідини являється заливний отвір. Тобто через цей отвір у нас заливається масло, і через нього ж ми контролюємо рівень. Тобто масло тут має бути оце скільки. Абсолютно новий квадроцикл я збираю. Значить, якщо бачимо, масла там немає і не видно. Шестерні сухі, тому ми зараз будемо додавати масло. Я заливаю масло за допомогою такого шприца. Значить, яке заливати масло, значить, ви можете знайти в будь-якій інструкції з експлуатації. Там написано абсолютно про всі рідини, які використовуються і приміняються на тому чи іному квадроциклі чи машині. Значить, в принципі, для трансмісій такого типу в більшості випадків використовується масло в'язкості 80-90 і класу 4 чи 5. Це масло Хадо, воно універсальне, бачимо, що воно відповідає і третьому, і четвертому, там, і п'ятому класу. Тому ми його, значить, будемо приміняти, значить, для цих редукторів. Значить, з новою технікою розібрались, як перевірити рівень масла, як долити його, значить, нам зрозуміло. Значить, а тепер розкажу трошечки про заміну масла. Значить, для заміни масла ми знаємо, що обов'язково для заміни не тільки масла, а будь-якої рідини, антифріз чи масла в двигуні, обов'язково потрібно прогріти, значить, наш механізм. З двигуном зрозуміло, для прогрівки двигуна його треба завести. От, як прогріти редуктор, мало хто знає. Достатньо під навантаженням проїхатись там хоча б 10 хвилин з зупинками, з гальмами, з прискоренням, тобто розігнались, притормозили, розігнались, притормозили, для того, щоб шестерні були навантажені і сильно нагрілись. Прогріваємо ми для того, щоб весь осад, який є в маслі, вся металева стружка, весь металевий пил, той, що осів на дно, значить, він піднявся. І коли ми зливаємо масло через зливний отвір, вся ця стружка, весь бруд, весь металевий пил, він стік через зливний отвір. Тому обов'язково перед заміною масла прогріваємо трансмісію. Значить, коли ми її прогріли, вибираємо рівненьку площадочку, значить, і зупиняємо ваш квадроцикл. Обов'язково перед заміною масла потрібно ретельно витерти і промити навколо заливного отвору і навколо зливного отвору. Зливний болт знаходиться ось отут. Ось він. Ну, в принципі, він один єдиний знизу. Значить, ось він. Значить, робиться це для того, щоб під час заміни ми не занесли в нашу трансмісію пісок, бруд, воду і так далі. Пісок, бруд, пил, вода – це великий шкідник. Там і навіть одна піщинка, яка потрапить туди, може, значить, дуже зашкодити. Значить, тому не лінуємося, беремо там чи кьорхер, чи мийку високого тиску, чи шлангу, чи щітку, чи тряпку. І отут довкола все замиваємо. Замиваємо частину рами, замиваємо тут навколо і замиваємо знизу. І тільки після цього ми приступаємо до заміни масла. Ну, значить, злити масло зрозуміло вже через нижній зливний отвір. Заливаємо масло, значить, через верхній заливний отвір. Значить, корпус алюмінієвий і, ну, треба бути дуже обережним, коли закручуєте. Значить, і зливний болт, ось він. Так, зараз сфокусуємось. Значить, щоб не перетягнути, не зірвати різьбу. І тим паче треба бути обережним, коли закручуємо заливну пробку, бо вона також алюмінієва. Значить, ущільнюється вона за допомогою такого гумового кільця. Значить, і закручувати її треба буквально від руки закрутити і зовсім трошечки підтягнути ключем, щоб не зірвати різьбу в алюмінієвому корпусі. Значить, і саму кришку не зіпсувати. Значить, ну, періодичність заміни масел дуже важлива. Як часто потрібно міняти масла в трансмісії, я також рекомендую вам подивитися в вашій сервісній книзі в інструкції по експлуатації. В більшості випадків вона англійською мовою, але перекласти десяток слів за допомогою додатка Google або сканера в вашому телефоні, вашої камери не буде складно нікому. Але це тільки буде на краще, і це продовжить життя, значить, вашому редуктору. Неважливо, це нова техніка, тільки куплена вами в салоні, от, ілі це БУ техніка, але контролювати рівень треба обов'язково. Низький рівень масла в трансмісії, здавалось би, призведе до її надмірного і швидкого зносу і виходу з ладу. Окрім того, що масло виконує функцію змазки, це зрозуміло, в даному випадку воно ще є теплоносієм і воно охолоджує головну пару редуктора, дві шестерні великі. Значить, мінімальний рівень масла, він не здатен омивати всю шестерню. Шестерня буде там тільки трошечки погружатись в масло, і цього масла буде недостатньо для того, щоб охолоджувати, омивати всю шестерню і передавати тепло від шестерні через масло на корпус. Корпус тут, по суті, являється, ну, радіатором, інструментом для відводу тепла від шестерні. Тому, якщо рівень масла малий, шестерня не зможе передавати своє тепло, значить, на корпус редуктора. Редуктор буде перегріватись і, ну, покришиться шестерні, вийдуть з ладу. Тобто нагріваються дуже сильно шестерні, своє тепло вони мають віддавати маслу, а масло віддає тепло на корпус. Якщо рівень масла недостатній, значить буде погано відбуватись охолодження, погано буде відбуватись змазка, і редуктора дуже швидко вийдуть з ладу. Тому контролювати рівень ви маєте постійно. Значить, ще раз кажу, що окрім того, що 330 грам сюди має бути залито по інструкції, то масло має бути, значить, по низ оцього отвору. Тобто ми його маємо тут бачити. Зараз у нас тут абсолютно сухо. Та сама ситуація з заднім редуктором. В принципі, складного нічого немає. Якщо мати бажання, то можна побачити, що заливається масло через оцей отвір, стальна пробка, тут болт на 20, здається. Заливаємо його сюди так само по низ отвору. От, а зливаємо, зливаємо, зливаємо. От тут ось знаходиться, ось його видно.
Де ти тут є? Ось його видно, зливний болт. Тобто та сама процедура, що і з переднім редуктором. І робити це необхідно обов'язково на новій техніці, на БУ техніці, на техніці з пробігом. Ну, крім того, що, скажімо, там кожні півроку міняти мастило, замінювати його повністю, то час від часу треба контролювати його рівень. Бо буває таке, що, ну, це техніка, в принципі, стається що завгодно. Масло почало витікати через оцей сальник, або через сальник полуосі, через сальник шруса. І втрата масла, його витік призведе до виходу з ладу всього редуктора. Тому періодично потрібно подивлятись на вашу техніку, чи ніде нічого не тече, чи ніде нічого не запотіло, і чи нормальний рівень масла. В принципі, може бути невелика тіч, потрошки у вас десь прокапуватиме, і, ну, можливо, ви не захочете лізти туди, міняти сальник, але просто хоча б доливайте там раз в місяць сюди масло до потрібного рівня, і ваша техніка буде жити. От, ну це так, не дуже правильно, краще замінити і усунути місця, де є підтікання, але деякі люди так <laughs> живуть все життя. Сподіваюсь, інформація була корисною. Якщо ти потрапив на це відео випадково, рекомендую перейти на головну сторінку мого каналу. 5 років ми займалися прокатом квадроциклів, у нас вже більше 150 відео про різні квадроцикли, про особливості їх експлуатації, про поломки, про слабкі місця, як потрібно обслуговувати квадроцикл перед початком експлуатації, як робити нульове ТО. Значить, ну, безліч просто відео, безліч корисної інформації, якої на Ютубі просто більше немає в інших місцях. Тому переходь на головну сторінку каналу, знайомся з контентом. Окрім того, я створив нещодавно телеграм-чат для квадроциклістів з України. Значить, створив я його для того, щоб ви могли спілкуватися і обмінюватись досвідом один з одним. У мене вже на Ютубі більше 1,5 мільйона переглядів і поступає дуже багато питань, на які я просто фізично не можу всім відповісти. Тому створив телеграмчик для того, щоб ви могли спілкуватися, обмінюватись досвідом один з одним. Я стараюсь також там хоча б раз на добу заходити в цей чат і відповідати на основні питання. Доєднатись до чату ви можете за посиланням. Посилання буде під цим відео, значить, і в закріпленому першому коментарі. Доєднуйтесь. Значить, з вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Значить, якщо вам потрібен квадроцикл, якщо вам потрібно його обслужити, гарно зібрати, провести нульове ТО, підготувати до експлуатації, то звертайтесь. Значить, ми маємо змогу і задоволення це зробити.